Нехай мотоблок трошки відпочине, ну і я трошки. Ну дивіться, друзі, що у нас виходить. О, ви бачите, тут уже чорне, там зелене. Ну, такий результат. О, дивіться. Земля все порізало, земля е, приблизно на скільки? Ну так, три-чотири, де п'ять сантиметрів вже про, прорубало, так? Так, це вже добре. Більше воно рости не буде. І так як земля вже темніша, то буде краще підсохати.